Доброго дня, шановні депутати. Запрошені на шістнадцяту сесію міської ради сьомого скликання згідно письмової реєстрації прибуло двадцять п'ять депутатів. Прошу приготуватися до роботи, ставити картки у систему для голосування. Зараз буде проведена реєстрація за допомогою програми системи ВЕЧа. Розпочинаємо реєстрацію. На пленарне засідання шістнадцятої позачергової сесії згідно електронної реєстрації прибуло двадцять шість депутатів. Кворум є, сесію оголошую відкритою. Еще прибывали. Так, Геннадий Иванович,
Еще раз.
Да. Так, перерегистрируемся еще раз. Карточки, пожалуйста, ставьте.
Реєструємося. На пленарне засідання шістнадцятої позачергової сесії прибуло двадцять вісім депутатів. Кворум є, сесію оголосили відкритою. Шановні депутати, дозвольте перед початком нашої роботи вручити грамоти від начальника Східного територіального управління Національної гвардії України генерал-майора Лебідя Юрія Анатолійовича за активну та дієву допомогу військовослужбовцям Національної гвардії України в зоні проведення АТО нагороджується Зінченко Леонід Григорійович та Вінниченко Віктор Петрович.
Зінченко
Шановні депутати, до Слов'янської міської ради надійшли листи подяки, дозвольте їх зачитати. Шановний Вадим Михайлович, мешканці приватного сектору міста Слов'янська, вулиці та провулку Богомольця висловлюють вдячність і щиру подяку депутату Слов'янської міської ради Вербській Наталії Володимирівні за її чуйність, увагу до прохань мешканців, небайдужу громадську позицію та надану благодійну допомогу щодо надання, надання піску, фарби для дитячого майданчика по вулиці Богомольця. Просимо виразити подяку депутату Слов'янської міської ради на наступному пленарному засіданні Слов'янської міської ради. Підписи жильців. Подяка. Так, городскому голове Ляху Вадиму Михайловичу, руководителю микрорайона Лиманы Гусяковой Светлане Васильевне. Уважаемый Вадим Михайлович, просить, просим вас объявить благодарность на сессии городского совета, аппаратном совещании депутату городского совета Вербской Наталье Владимировне. Нам хорошо известно, как много добрых и хороших дел она делает для жителей микрорайона Лесной. В такое тяжелое экономическом плане время она изыскивает возможности помочь э, в ремонте крыши, печи в комитете микрорайона по улице Подгорная, номер двадцать шесть, организовала поездку в город Бахмут на завод шампанских вин. От поездки остались самые хорошие впечатления. Желаем ей успехов в благотворном деле, в благородном деле, здоровья и личного счастья. С уважением, жители микрорайона Лиманы. Еще раз, так.
Шановний Вадим Михайлович, батьківська громада, педагогічний та учнівський колектив Слов'янської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер п'ять Слов'янської міської ради Донецької області звертається до вас з клопотанням про внесення подяки на сесії міської ради депутату міської ради Ліхоті Олександру Валерійовичу за допомогу у придбанні та заміні дверей в аудиторіях номер п'ять, номер дев'ять навчального закладу. Дуже приємно, що в наш нелегкий час живуть такі люди, які готові прийти на допомогу іншим і роблять це безкорисно, доброзичливо та від щирого серця. Підтримка таких людей – свідчення небайдужого ставлення до проблем освіти в місті і розуміння важливості шкільного виховання. Так. Шановні депутати, порядок денний шістнадцятої сесії ви маєте. Пропонується прийняти його за основу. Прошу голосувати. За основу. Порядок денний прийнято за основу. Інші пропозиції до порядку денного депутатів будуть? Хто за те, щоб порядок денний шістнадцятої сесії міської ради затвердити в цілому? Прошу голосувати. Порядок денний затверджено. Нам необхідно обрати редакційну комісію. Пропонується редакційну комісію обрати в складі трьох депутатів. Персонально Кушнарьов Сергій Миколайович, Пустовіт Сергій Вікторович і Самсонов Олександр Анатолійович. Хто за те, щоб обрати членами редакційної комісії Кушнарьова, Пустовіта, Самсонова, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, на сесію надійшли депутатські запити, дозвольте їх оголосити. Депутатский запрос. В Славянске по улице Шевченко, четыре Г находится множество общественных организаций, Дети войны, отделение Всеукраинского союза узников жертв нацизма, ГО инвалидов Великой Отечественной войны, Союз офицеров. Эти организации объединяют людей, которыми мы очень много обещаем девятого мая, шестого сентября и тут же забываем. В период военных действий две тысячи четырнадцатого года здание было разрушено и разграблено. В помещении нет света, воды, отопления, санузла, входная дверь рушится. Зимой помещение отапливается буржуйкой. Я неоднократно обращалась в исполнительный комитет по вопросу ремонта здания, ответы были следующие. Обещали включить ремонт в условия финансирования, обещали ходатайствовать перед депутатами о ремонте здания, осуществлено изготовление проектно-сметной документации на девятнадцать тысяч пятьдесят три тысячи, ну, девятнадцать тысяч. Приближается холода, ремонта нет. Убедительно прошу вас обратить внимание на, стать, на стар...
На стариков в будние дни выполнить обещание и депонтировать и отремонтировать здание по улице Шевченко, четыре Г. Депутат Славянского городского совета Преображенская. Кто за то, чтобы поддержать данный депутатский запрос, прошу голосовать. Следующее. Уважаемый Вадим Михайлович, ко мне на личном приеме обратились жители общежития, расположенного по адресу Славянск, улица Батяка, восемь А, по вопросу назначения им субсидий, предусмотренной постановлением ка эм о номер восемьсот сорок восемь от двадцать первого десятого тысяча девятьсот девяносто пятого года. Прошу изучить возможность назначения заявителям субсидий по возмещению расходов на оплату жилищно-коммунальных услуг, проинформировать по указанному вопросу заявителей, а также предоставить им запрашиваемую в обращении информацию. Обращение жителей прилагается. Ким Жан Николаевич. Кто за то, чтобы поддержать данный вопрос? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні депутати, пропоную за проекти рішень у разі відсутності зауважень і пропозицій голосувати в цілому. Інші пропозиції у депутатів будуть? Процедур... Е, голосуємо. Процедурне рішення прийнято. Перше питання порядку денного сесії про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого про затвердження цільової програми розвитку фізичної культури та спорту в місті Слов'янську на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки. Міщенко Олександр Миколайович, питання розглянуто на засіданнях постійних комісій. Є пропозиція даний проект прийняти в цілому. Інші пропозиції будуть? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про делегування повноважень щодо визначення замовника, замовників по об'єктах і заходах міста Слов'янська, затверджених розпорядженням голови Донецької облдержадміністрації, керівника обласної військово-цивільної адміністрації від четвертого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року номер п'ятсот сорок вісім зі змінами. Е, Обговорювался проект. Хочу напомнить, что на последней коллегии, которая проходила в облдержадминистрации порядка десяти дней назад, готовность города Славянска по проектно-сметной документации экспертизам была обозначена цифра восемьдесят шесть с половиной процентов. Последние там проектно-сметные уже подводятся, немножко нас тянет вниз Святогорск, на комиссии это объяснял. В принципе, при-, э, приняв это решение, мы делегируем военно-гражданской администрации проведение тендеров, закупок и надеемся, что они сразу в ближайшее время начнутся. Вопросы?
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуто. шістнадцяту сесію міської ради оголошую закритою. Переходимо до різного. Так. Депутат Винниченко. Микрофон включите, пожалуйста.
Рассматривали вопрос, связанный с лицеями. Скажите, пожалуйста, в каком состоянии сейчас э, решение данной проблемы?
Необходимые письма, согласно вашего запита, были направлены. Недавно состоялась коллегия, ну, скажем так, круглый стол с участием казначейства, представителей всех данных учреждений учебных, городского совета и департамента областного образования. Значит, на сегодняшний день имеем следующую ситуацию. Да, есть приказ министерства об объединении данных учреждений учебных в центр, однако наличие судовых отношений и в связи с тем, что не произошло объединение, а только один из, одно из этих учебных заведений подало документы, необходимые для объединения, то фактически для казначейства и, соответственно, для нас на сегодняшний день существует, на момент этого совещания существовало четыре учебных заведения, так как было, так и осталось. То есть мы финансируем приня-, э, выделяемую помощь, вернее, дотации, которые мы даем, и финансирование данных учебных заведений производим по четырем направлениям. То есть все четыре учебных заведения в отдельности будут получать это финансирование до урегулирования всех вопросов там в суде и так далее. Контракты с, с, уч-, э, с руководителями данных учреждений учебных не расторгнуты министерством, то есть фактически они существуют в том же самом своем статусе, как и существовали.
Спасибо.
Все, раздел «Разное» закончен. Всем спасибо за работу.
Еще по плановой так.
Ну, отмахиваться не будет. Значит, я сейчас предупрежу, э, что вы ему будете звонить. Номер телефона сейчас я скину. Понимаешь? Общайтесь, я его предупрежу, что вы будете потом. Хорошо. Да, я